Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, розсаду яких рослин ми прищіпуємо в молодому віці для того, щоб в майбутньому ці рослини були більш пишними і красивими. Одразу хочу сказати, що сьогоднішнє відео буде стосуватися ампельних квітів, тому що не всі квіти потребують такої процедури, а ось ампельні квіти, прищіпнуті своєчасно, значно покращують свій зовнішній вигляд в майбутньому. І давайте розпочнемо з розсади бакопи. Ось у нас невеличка кількість цих чудових рослинок. Як ми можемо бачити, у нас вимальовується центральний провідник, тобто центральне стебло, яке хоче рости вверх. Нам потрібно зробити, щоб квіточка в майбутньому була більш пишною, тому відрізаємо точку росту ось таким чином. І ось тут також її відрізаємо. Якщо їх декілька таких пагонів центральних, ну в нашому випадку мультигранули, тут по декілька насінинок, тому може бути декілька центральних провідників. Це насправді кожна рослинка має своє центральне стебло. Обрізаючи таким чином, потім я все це поприбираю, ми запускаємо процеси розвитку пагонів другого порядку з пазухи кожного листочка. В нашому випадку ось деякі вже пішли, запустилися процеси, але прищіпує верхівку, ми активізуємо ці процеси і дійсно буде дуже гарно виглядати рослинка в майбутньому. Не прищіпуємо рослини на кшталт газані або кущової петунії, прищіпуємо гвоздику китайську. Ось так виглядає зараз гвоздика китайська, здебільшого вже рослинки прищіпнуті, а ось ця залишена спеціально для того, щоб продемонструвати цей процес прищіпування. Ось точка росту, ми під нею обрізаємо ось таким чином, запускаючи процеси випуску пагонів другого порядку з пазухи кожного листа. І замість одного стебла у нас тут буде 6 додаткових. Ось що ми робимо. Ось зараз на фото, як виглядає гвоздика китайська Діана в майбутньому. Ось такий компактний кущик, велика кількість квітів буде на таких прищіпнутих своєчасно кущиках. Давайте знизу ще у нас декілька різних рослинок, які потребують також прищіпування. Вербена ампільна. Ось так станом на зараз виглядає ця чудова рослинка. Вона Означила чітко центральний пагон, який йде вверхи. Ось тут знизу початки паганів другого порядку. Раз, два, ось третій. Але ж вони повільно розвиваються і буде ось такий дисбаланс. Буде це некрасиво виглядати, коли потужний один центральний і маленький, наздоганяючий, потім нижній. А на другому поверсі листячків взагалі немає, на третьому поверсі тільки-тільки означено. І не вистачає сил у рослини, щоб запускати ось ці пагони, тому що всі сили йдуть саме на розвиток центрального. Тому ми беремо дуже просто, відрізаємо верхівку. Ось так відрізаємо знову. Це вербена ампельна. Потім, коли другий порядок паганів збільшиться, припустимо, до трьох пазух листячків, ми також пагони другого порядку можемо прищипнути точки росту і запустимо на них ще по три пари паганів третього порядку. І на виході у нас буде дійсно дуже потужний кущик, красивий. І ось основна культура, яка потребує, ну, здебільшого обов'язкового прищіпування, це ампельна петунія різних сортів. Здебільшого у нас тут Easy Wave різних кольорів, також пендаліна, також петхоа. Петхоа майже не потребує прищіпування, пендаліна майже не потребує, тому що доволі такий компактний у них кущик. А ось ампельна петунія, давайте подивимось, ну, яка ось ця рослина. Easy Silver. Ще ось так вона виглядає, пагони вже запущені. Ось вони, давайте будемо дивитись. Ну, ось є більш такий яскравий приклад. Ось вони, пагони, вже погнали, як то кажуть. Раз, два, ось так роздвину, щоб було більш наочно видно. Раз пагон, дивіться, який непропорціонально великий. Він вже має раз, два, три, чотири, п'ять, шість листячків. Він почав витягуватися. Він визначений рослиною як основний, як центральний. Ось ці як другорядні, вони набагато меншого розвитку. Три пагони, вони другорядні. А ось третьорядні, бачите, взагалі він щойно-щойно там з'являється. Ось такий дисбаланс в розвитку рослини. І, звісно ж, коли ця рослина виросте великою, вона буде дуже некрасива, якщо ми не повпливаємо. Нам треба підрівняти це все. Яким чином? Да дуже просто. Ми їх рівняємо Ось приблизно ось так, щоб приблизно стали однаковими ось ці пагони, які у нас вже визначені. І ось так. Зараз у нас для рослини, ось цей навіть коротше ми зробимо трішки. Ось, і для рослини вони стали всі чотири великі ось ці пагони однаковими по пріоритетах. Вона почне запускати на них пагони другого порядку, піджене трішки ось ці пагони невеличкі, які ось там під листками є, вони зараз пришвидшено почнуть збільшуватися. І коли воно все так підрівняється, потім ми ще будемо проводити другу хвилю прищіпування. Головне зараз сформувати рослину більш такою симетричною, щоб вона виглядала красиво. Або ось тут також можна побачити приблизно такий випадок. Ось цей занадто великий пагон ми трішки приберемо на ньому центральний пагон, який рослина визначила центральним. І ось так більш-менш рівненько зараз. Ну, тут я вам хочу сказати, пагони вже були прищіпнуті кілька днів тому. А ось цей був залишений подовше. Ось зараз я показав, як його ми. Ось тут також ми бачимо, бачите, он пріоритет вже ліворуч торчить. Але, друзі, я вважаю, що це вже все зрозуміло, що і як робиться, тому я не буду далі продовжувати. Тут все зрозуміло. Ось ці речі прибираємо обов'язково. Це передчасне явище, запуск квіточок на таких маленьких рослинках. Чому це відбувається? Тому що не вистачає зараз простору для цих рослин. По-перше, накопичується багато вуглецю під листями, немає випаровування, вони дуже стоять щільно, тому треба обов'язково проводити 2-3 рази в день провітрювання, щоб повітря трішки циркулювало. Це буде допомагати не тільки рослинкам залишатися здоровими, неураженими грибковими хворобами, але й дихати буде допомагати. А дихання – це життя, це нормальне протікання процесів фотосинтезу. Друзі, ось що хотів показати в цьому відео. Всім бажаю гарних, красивих квітів, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!